Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні 23 жовтня 2025 року, Закарпатська область, місто Іршава. Після заморозків і похолодання в середині жовтня до нас на деякий час повернулося тепло. Я вирішив швиденько показати, що тут у нас робиться в саду. І особливу увагу зараз хочу звернути на таку цікаву культуру, як кудранія. От подивіться, тут з правої сторони чоловіче дерево, там жіноче. Це вони після заморозків так виглядають, а ось так виглядає хурма. Бачите, листя майже немає. Там трохи далі ще теж видно інжир. Бачите, що з ним, як примерз. Кудранія ось так. Дерево іншого жіночого сорту, Норріс, там далеко. Воно <laughs> взагалі зелене ще майже повністю. Хто цікавиться цією культурою, хочу звернути деяку увагу на певні нюанси, цікавинки, так би мовити, спостереження. Дивіться, ну, враховуючи, що цей рік 2025 весна була холодна, літо було у кого як, але в нашому регіоні таке було трохи і тепла, було і дощів. І в загальному я дивлюся, що принаймні по хурмі там йде відставання в дозріванні на тиждень, два, можливо. Як це відобразиться на кудрані, зараз побачимо, ну пізніше побачимо. Вона в мене, як правило, від кінця жовтня до листопада, але на цей час, на кінець жовтня, вона ще не готова. Це сорт, так би мовити, Seedless, хоча там є питання <laughs> відносно нього. Я так його придбав, але чи він справді, бо є різні гуляють сідлеси. Не в тому справа, я ним задоволений дуже. Зверніть увагу, ось одні плоди на одному і тому ж дереві. Такий ступінь дозрівання, зафарбленості, так би мовити. Інші ще такі зеленуваті. Навіть ті, що, дивіться, і ще тут помаранчеві. Але навіть ті, що більш помаранчеві, вони ще далеко їм до стиглості. Вони мають бути розмягчитися, вони тверді зовсім. Це одне дерево. Розмір плодів гарний, врожайність хороша. Хоча, мені здається, минулий рік було трохи краще. Але може то мені лише здається. Коли листя на деревах, знаєте, воно не так помітно плодів, як коли листя вже опало. Так, а це інше дерево того ж сорту.
І чомусь, особливо тут південний у нас бік, особливо з північного боку, у нього плоди більш стиглі. Ну, все одно ще не стиглі, але більш стиглі. Не знаю, як телефон передає ці нюанси, відтінки кольору, але так візуально я бачу, що тут плоди більш стиглі. І на що ще хочу звернути увагу? На різницю в розмірах. Вона може бути пов'язана, бачите, і такі є малюсінькі, і такі крупні листя. Між іншим, після приморозків у кудрані може навіть зелене листя потихеньку осипатися. Ну, це немає проблеми з цим. То, що ще тримається, воно ще свою роботу робить і плоди дозрівають. Так ось, що я хотів сказати. Можливо, ці маленькі, малесенькі плоди, вони погано запилилися, можливо, вони безнасінні. Ну, це я подивлюся, коли вже буду їх, так би мовити, збирати врожай. І я все чекаю, коли вже ці дерева будуть у такому віці, коли зможуть давати безнасінні плоди і без запилення. Але що робити, якщо поряд росте запилювач, вон там, і він більш чи менш працює і дає насіння в плодах, покращує розмір, це точно. Принаймні поки що по смаковим якостям потім подивимося. І кажу, можливо, частина цих плодів уже і безнасінними, є ті, що гірше запилилися, до яких пилок не долетів, тому що кудранія вітрозапильна культура. Так, ось це то дерево, на якому дозріває краще. О, верніше, трошки більш стиглі. Трошки, зовсім трошки. Це деревце, на якому трохи менш стиглі плоди. І обидва вони розмножені були ось із цього деревця. Тобто джерело матеріалу одне і те ж саме. Зараз я до нього спущуся. Але є різничка трошки можливо, у декількох днях по дозріванню. Зараз спущуся вниз, покажу детальніше. Ну тут іще також на цьому покажу, так гарно. Гарно виглядають, багато їх. Але на кінець жовтня цього року вони ще не стиглі. Так. Спускаюся вниз до того маточного дерева. Ось це то дерево чи кущ, яке я придбав був у словацькому розпліднику під назвою Seedless. Воно після висадки в ґрунт чомусь погано йому було, пошкодилося і від низу почало заново відростати. Ось із нього я розмножав всі свої інші.
Бачите, так само. Є крупніші плоди, є дрібніші. Трохи різні по формі. Це все сідлес. Ось бачите, на цій гілочці маленькі і вже поряд більші. Кажу, буде цікаво по насінню, як у них буде. Так, а зараз покажу Норріс. Норріс такий вимахав він. Самий більший, самий старший. Ось в такому ступені він знаходиться стиглості. Також ще не стиглий. Але деякі плодики, мені здається, вже починають. Вже більш такі. Навіть цей вже трохи м'ягенький. Відірву його. Звісно, там ще буде молочко, бо він не повністю стиглий, але їсти вже можна. Насіння в ньому є. Така форма в нього цікава у Норріса. Вони одинакові також. Але на ньому більше не круглих плодів, ніж на сідлесі цьому. І знову таки різний, різний розмір. Від маленьких до великих. А зараз пригну ще верхню гілочку, там взагалі цікаво. Ось дивіться. Всі плоди поряд, від малих до великих. Тут є такі взагалі по розмірам, як сідлес, за розмірами, а є зовсім малесенькі. І всі поряд. Ну це явно із запиленням тут справа. Почав капати дощик, не знаю, як там видно. Але ось такі є особливості. І по листу вони відрізняються. У цього сідлеса такий більш вирізблений, хоча оригінальний сідлес американський, він має цілісний лист, схожий на цього Норріса. Норріс теж оригінально американський, з штату Теннессі. І теж хороший, але я так теж бачив в деяких відео американських, що він у більш такому пізньому віці більш гарно проявляє свої розміри плодів, смаки. Він хоча в мене і великий намахав, але все одно ще відносно молоде деревце. І ще хочу звернути увагу, ця порость, яку я вже показував, яка понавибивала тут.
Видно було, коли був заморозок, бачите, в деяких місцях її так верхівки прихопив помітно. І верхівки, і навіть не лише верхівки. А велике дерево, воно нормально. Ось верхівки пагонів покажу, щоб не думали, що лише на порості. Велике дерево, воно більш стійке до заморозків. І цей сорт взагалі навіть листя не дуже, не дуже жовкне в нього. На сідлесі трохи більше жовкне. Ну, між іншим, сідлес трошки підгорає влітку. Хоча воно сонцелюбиво, світлолюбива така культура. Але вона, коли дуже спека, у другій половині літа, листки ось тут навіть іще видно такі плями жовтенькі, це вже не тепер осіннє, це ще літнє таке забарвлення, ніби підгорають. Ну це йому, я не помітив, щоби шкодило. Нормально родить, все, росте, розвивається, приріст дає гарний, але листя підгорають трохи. А на Норрісі ні. Тобто така ніби навіть в межах одної, бачите, як клони від цього дерева можуть трохи відрізнятися. Бачите, на цьому і листя жовтіше трохи, на цьому ще більш зелене, і плоди не такі насиченого кольору. А Норріс взагалі інший. І, як я вже казав, здається, колись комусь, чи в відео, чи десь я відписував комусь, що потихеньку назбиралося вже близько 15 різновидів різних сортоформ кудранії у мене. Здебільшого я їх висадив у новому саду, вони ще маленькі. Я з інтересом дуже чекаю, коли вони підростуть і почнуть проявлятися. Там і американські джерела, і з Чехії, і з України. Різні, різні, різні. Шукаємо такі, які би найкраще підходили для різних регіонів. Сподіваюся, що, можливо, і знайдемо більш ранньостиглі форми, ті, які будуть проявляти себе не лише в Закарпатті та на півдні України, а і в середніх, або навіть, можливо, навіть і в північних областях у відкритому ґрунті. В будь-якому випадку кудранія цікава культура, варто її вивчати, тому що в неї маса, велика, велика маса корисних властивостей лікарських. І декоративна вона протягом всього сезону. Тому я нею займаюся і планую поглиблюватися. Ну а поки з вами на цьому прощаюся щодо кудранії, піду показувати хурму.